Привіт, діти! Я Русалочка і звати мене Софійка. Сьогодні я хочу пограти з вами у дуже цікаву гру. А про що вона, дізнаєтесь, коли послухаєте вірш. Слухайте уважно. Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби-малюки, а є великі, от такі, є войовничі із мечами, є ж довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є пусті, та всі вони живуть у морі. Про що був цей вірш? Так, він був про різноманітних риб, правильно. Та хоч риби і багато, усі вони живуть у воді. На суші риба жити не може. Очі є, та не блимає, крила є, та не літає. Скажіть, що це за крила? Так, це плавці, правильно. Не ходить, не літає, але рухається швидко. Як вона переміщується? Так, риба плаває, правильно. Є хвіст? Для чого рибам хвіст? Так, хвіст у них як кермо. Молодці. Одяг з монеток. З яких монеток цей одяг? Так, це луска, правильно. Риба живе в воді. Де може жити риба? В акваріумі, в річці, в морі. Правильно. Як називається риба, що живе в морі? Морська. А в річці? Річна. А в акваріумі? Акваріумна. Правильно, молодці. А ще рибкам дають дивовижні назви. Тож пропоную вам пограти у гру, яка називається «Вгадай назву». Треба уважно подивитися на картинки та сказати, як називається ця рибка. Будьте уважними, починаємо. Подивіться уважно на картинки. Як ви гадаєте, як називається ця рибка? Так, це риба молот. Правильно. Подивіться уважно на картинки, як називається ця рибка?
Так, це риба ігла. Правильно. Подивіться уважно на картинки. Як називається ця рибка? Так, це рибка клоун. Молодці. Подивіться уважно на картинки. Як називається ця рибка? Так, це золота рибка. Молодці. Подивіться уважно на картинки. Як називається ця рибка? Так, це рибка луна. Молодці. Подивіться уважно на картинки. Як називається ця рибка? Так, це риба капля. Молодці. Подивіться уважно на картинки. Як називається ця рибка? Так, це риба пила. Молодці. Подивіться уважно на картинки. Як називається ця рибка? Так, це риба метелик. Молодці. Подивіться уважно на картинки. Як називається ця рибка? Так, це риба їжак. Молодці. Подивіться уважно на картинки. Як називається ця рибка? Так, це риба меч. Молодці. Подивіться уважно на картинки. Як називається ця рибка? Так, це риба попуга. Молодці. Ось такі дивовижні рибки існують з такими цікавими назвами. Ви дуже гарно грали, мені так сподобалося. Але мені вже час, тож до зустрічі!